Сьогодні у випуску. Небайдужого рибалку та двох поліцейських, які врятували життя дідусеві з немовлям, нагородили у Головному управлінні поліції Полтавщини. За останні п'ять діб у Кременчуцькому районі виявлено вісім водіїв, які керували авто у стані алкогольного сп'яніння. П'ятьом членам організованої злочинної групи, причетним до незаконного проведення азартних ігор, повідомлено про підозру. Вчора у Кременчуці з восьмого поверху житлового будинку випав дванадцятирічний хлопчик, стан потерпілого тяжкий. Мешканцю Кременчука повідомлено про підозру за спричинення тяжких тілесних ушкоджень місцевому мешканцю. Мешканцю Лубенського району повідомлено про підозру за вчинення серії інтернет-шахрайств. Поліціянти затримали трьох ділків, які налагодили схему збуту наркозакладок в обласному центрі. Інспектори ювенальної превенції Кременчуцького райуправління поліції проводять бесіди та роз'яснювальну роботу з неповнолітніми щодо участі у молодіжних рухах та неформальних флешмобах. Заступники начальника поліції Полтавщини Борис Реутов та Максим Ахрамєєв вручили нагороди пенсіонеру Миколі Карпенку та патрульним сержанту поліції Івану Чекмарьову та капралу Богдану Мальцеву, які витягли з крижаної пастки чоловіка з п'ятимісячною дитиною. Нагадаємо, четвертого лютого у затоці Барбара у Горішніх Плавнях чоловік з п'ятимісячним немовлям провалився під кригу. На крики про допомогу відгукнувся пенсіонер Микола Карпенко та працівники сектору реагування патрульної поліції відділу номер два Кременчуцького районного управління, які прибули на виклик від очевидців події. За відважний вчинок та сміливість Микола Карпенко отримав подяку Головного управління Національної поліції в Полтавській області, а патрульним вручили відзнаки «Знак пошани».
Чоловік взяв дитину на руки та потихеньку почав йти до берега. Мій напарник Мальцев Богдан Олександрович взяв дитину на руки та побіг до швидкої медичної допомоги для того, щоб дитині надали медичну допомогу, звісно.
І, коротше, я зняв кожух, взяв клішню і по льод трогаю і пішов туди до нього йти. Він лежав спиною на, на льоду, на, на воді. І дитинка на грудях. Я йому побоявся до нього підходити. Ну, як провалимося втроєм із дитиною, ми ж не... Дитину ми не спасемо. Я йому кинув шарф.
А він мені говорить: не треба, ти тут, ти забери дитину. І він взяв, зняв її, і по льоду отак мені, і толкнув її. І вона посунулася. По льоду й до мене потут. Я на чотири став, отак от на четвереньки. Бо бо теж ж боюся, як провалимося. Забрав дитину і побіг на берег. І тут же ж ось хлопці забрали в мене і понесли.
За п'ять останніх днів група реагування патрульної поліції Кременчуцького районного управління поліції було складено вісім протоколів за керування водіями в нетверезому стані, в тому числі і дорожньо-транспортна пригода, яка мала місце в Горішніх Плавнях. Наразі всі адмінматеріали складено та будуть направлені до суду.
П'ятеро жителів Лубенського району віком від двадцяти одного до тридцяти восьми років організували в приміщенні колишнього кафе незаконний гральний заклад, в якому надавалися послуги з азартних ігор на автоматах за грошові кошти. Як повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рикун, були проведені обшуки в гральному закладі та за місцями проживання фігурантів кримінального провадження. У ході обшуків слідчі вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, відеореєстратори та грошові кошти. За результатами проведення у кримінальному провадженні комплексу оперативно-розшукових та слідчих дій, а також судових експертиз, п'ятьом фігурантам було повідомлено про підозру у вчиненні злочину. За даним фактом здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною третьою статті двадцять восьмої Кримінального кодексу України та частиною другою статті двісті третьої. Наразі слідчі дії тривають. У разі доведення вини судом підозрюваним загрожує штраф до вісімсот п'ятдесяти тисяч гривень з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на три роки.
Вчора в Кременчуці стався нещасний випадок. Близько сімнадцятої п'ятдесят на лінію сто два надійшла інформація про те, що з вікна багатоповерхівки випала дитина. Відповідно, коли прибули поліцейські і медики, було встановлено попередні обставини. Швидка е, госпіталізувала дитину до лікарні. Наразі встановлено, що це хлопчик, який мешкав в даному будинку дві тисячі одинадцятого року народження. Що стало причиною даної ситуації, наразі з'ясовують ювенальні поліцейські. Дитина в тяжкому стані перебуває в реанімації. На вчорашнє, по вчорашній ситуації поспілкувалися відповідно з лікарями, з рідними, свідками та очевидцями. Наразі у слідства є попередня причина даного інциденту. За фактом, під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої статті п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
двадцять сьомого лютого до Кременчуцького районного управління поліції від медиків надійшло повідомлення про доставлення до лікарні місцевого чоловіка із тяжкими тілесними ушкодженнями. У ході проведення першочергових слідчих та оперативних дій встановлено: двадцять шостого лютого близько двадцять першої нуль нуль у Кременчуці на проспекті Лесі Українки під час спільного дозвілля між місцевими чоловіками виник конфлікт. Унаслідок інциденту чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження завдав тяжких тілесних ушкоджень чоловікові тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Потерпілого прооперовано. За інформацією лікарів, стан чоловіка середньої тяжкості. Слідчими поліції фігуранту повідомлено про підозру. Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. У разі визнання вини судом підозрюваному загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. двадцятичотирирічний мешканець Оржицької тергромади створив групу в одному із месенджерів для обміну інформації, де розмістив оголошення про продаж тютюнових виробів. Чоловік продавав неіснуючі товари, за які потенційні покупці переказували грошові кошти на його банківську картку. Слідчим поліції спільно з оперативниками вдалося задокументувати декілька фактів шахрайських дій чоловіка. Наразі йому повідомлено про підозру. За даним фактом розпочаті кримінальні провадження за частиною першою та другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Шахрайство вчинене повторно. Триває комплекс слідчих дій та оперативних заходів для встановлення кола потерпілих громадян. У разі доведення вини судом чоловікові загрожує до трьох років позбавлення волі. Поліціянти затримали трьох ділків, які налагодили схему збуту наркозакладок в обласному центрі. Для маскування незаконної діяльності чоловіки розробили маршрут транспортування так званих мастер-кладів з великою кількістю розфасованих доз та схему продажу наркозакладок у Полтаві. Для підтримання зв'язку з клієнтами фігуранти використовували ес ем ес-інформування. Під час санкціонованих обшуків, проведених за адресами проживання фігурантів, слідчі вилучили розфасовані наркотики, вже підготовлені до збуту закладки, пакувальний матеріал, банківські картки, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази.
В якому залишки речовини білого кольору,
Вилучене спрямували на судово-експертне дослідження. Як зазначив Євген Рогачов, начальник поліції Полтавщини, трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні наркозлочинів та використанні грошей, здобутих від незаконної діяльності. Підозрюваним вже обрані запобіжні заходи – тримання під вартою. Тривають слідчі дії та оперативні заходи щодо встановлення інших осіб, причетних до наркоторгівлі.
в якому залишки речовини білого кольору.
Наразі здійснюється досудове розслідування за частиною другої статті триста сьомої та частини другої статті триста шостої Кримінального кодексу України. У разі доведення провини підозрюваних у суді їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
З початку тижня на Полтавщині ми мали інформацію про е, збір різного роду підлітків в різних районах міста, як в Кременчуці, так і на Полтавщині. Відповідно, кременчуцькими правоохоронцями була відразу проведена профілактична робота та спілкування з особами, які можуть бути причетні до цих небезпечних флешмобів. Наразі з учасниками та з особами, які організували ці телеграм-канали, працюють слідчі та ювенальні поліцейські. Хотілося б звернутися до батьків.
Цікавтеся, в яких телеграм-каналах сидять ваші діти. За цим всім стоїть країна-агресор, яка використовує наших дітей для того, щоб дестабілізувати ситуацію в тому чи іншому місці нашої країни, в тому числі і на Полтавщині. Батьки повинні розуміти, що відповідальність за підлітків, за дітей, які неповнолітні, несуть безпосередньо батьки. Що стосується масових зібрань, хотілося б нагадати також не тільки підліткам, а й дорослим, під час військового стану заборонено будь-які зібрання в громадських місцях або ж біля адмінбудівель, і е, за це передбачена відповідальність юридична. Що стосується заборонених речей, якщо у підлітків є заборонені речі, балончики, ножі, е, наркотичні засоби, за це передбачена кримінальна відповідальність. Якщо ж юридично проводимо перевірку, відповідальність за скоєння адмінправопорушення несуть безпосередньо за своїх дітей їхні батьки.
Це все на сьогодні. Слідкуйте за резонансними новинами на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, і все буде Україна!